Всім привіт! Сьогодні аналізуємо гру першого туру української прем'єр-ліги між Кривбасом та Чорноморцем. Матч закінчився з рахунком 1-0 на користь Кривбасу. Чорноморець був явним аутсайдером цього матчу, і команда з перших же хвилин вийшла захищатися. Чорноморець в обороні грав за схемою 5-4-1 в середньо-низькому блоці. Не дивлячись на таку оборонну формацію, вони давали в Кривбасу створювати доволі багато моментів біля своїх воріт. Перша ланка оборони у вигляді Олексія Хобленка не створювала жодного тиску на суперників. Гравці Кривбасу спокійно просували м'яч у вільний простір та знаходили цікаві опції як між лініями, так і в глибині. Гра Кривбасу була вертикальною, з купою проникаючих передач між лінії та в глибину. Особливо хочеться виділити 80-го номера гравця Кривбасу Прінса Аду. Гравець дуже активний у грі без м'яча, активно шукає можливості отримати м'яч між лініями для гри в підіграш. Іноді може навіть опуститися значно нижче, щоб отримати м'яч без тиску і далі розвивати атаку. Гравець з великим потенціалом через свої фізичні та технічні якості. Гравець може ефективно грати спиною до воріт суперника, так і самостійно створювати момент у воріт суперника. Загалом Кривбас цікаво виглядав. Гравці Кривбасу показували непогану інтенсивність у грі проти м'яча, одразу накривали суперника на їх половині поля. Гравці активно перемикаються між фазами володіння та активно зближуються з опонентами. Шість гравців групи атаки активно вступають у контрпресинг, чотири захисники переважно не підіймаються занадто високо та готові зустрічати потенційну контратаку та контролюють простір за своїми спинами. У позиційній атаці Кривбас намагався знаходити опції між лініями з подальшим переводом гри на фланг, де утворюється вільний простір, з подальшими навісами у зону завершення. Іноді Кривбас ефективно розвертав атаки через своїх захисників. Проте, я вважаю, що не завжди ефективно використовували гравці Кривбасу простір на фланзі. Флангові захисники не завжди грали у широкій позиції. Більше це стосується саме лівого захисника Івана Дібанго. Він часто зміщувався до центру. Такі дії гравця пов'язані з тим, що багато гравців Кривбасу стягуються у зону м'яча, а гравець протилежного флангу зміщується до центру для переводу гри на інший фланг та компенсує вільний простір, щоб не допустити потенційних контратак. Проте саме ці дії в певних моментах не давали максимально ефективно розвертати захисний блок суперників та раціонально використовувати вільний простір. Загалом гравці Чорноморця були пасивними, вони спокійно давали гравцям Кривбасу отримувати м'яч між лініями без істотного спротиву. Це абсолютно недопустимо, захисна ланка Чорноморця майже ніколи не робила крок вперед та дозволяла зробити перший дотик без тиску опоненту.
В цьому епізоді видно, як вже на 13-й хвилині матчу 9 гравців Чорноморця сіли в свій штрафний майданчик, і абсолютно ніхто не контролював опорну зону. Центральний захисник Кривбасу Тимур Стецьков одразу побачив вільний простір перед собою та завдав удару у стійку воріт. Окремо в негативному ключі хочу поговорити про Віталія Єрмакова. Мені не сподобалася його гра в цьому матчі, він часто не контролював ширину та не готовий був зустрічати Бандейру, правого захисника Кривбасу. Така пасивність на фланзі спричиняла багато небезпечних моментів саме з лівого флангу оборони Чорноморця. Дуже часто замість активного кроку вперед назустріч опоненту, гравець пласувався назад та тримав одну лінію з захисниками, заставляючи раз по раз гравця півзахисту активно бігти зустрічати Бандейру на фланзі замість компенсації простору, коли сам Єрмаков і повинен був зустрічати опонента. Єдиний момент за весь матч був на 70-й хвилині. На відео видно, як Єрмаков грає вузько та компактно. Потім, як гравці Кривбасу намагаються просувати м'яч до правого флангу своєї атаки, Єрмаков починає зближуватися з Бандейрою, правим захисником Кривбасу. Цим рухом він заставляє гравця з м'ячем шукати інше рішення, адже опція на Бандейру вже не виглядає якісною і існує велика ймовірність перехоплення м'яча. Єдиний гол в цьому матчі також прийшовся з флангу Єрмакова. Гравці Кривбасу ефективно використали схрещення на фланзі, що спричинило непорозуміння, хто з яким гравцем повинен грати. На скріні можна побачити, як гравці Чорноморця показують рукою та передають гравця один одному, також неможливо не відмітити феноменальну подачу Кузика. Капітан Чорноморця Богдан Бутков провів якісний матч. 33-річний правий захисник, на відміну від Єрмакова, активно висувався на своїх опонентів, атакував прийом, не давав розвертатися. Він виконав феноменальний об'єм роботи на фланзі. У другому таймі, коли результат змушував йти вперед, він активно підключався в атаку та використовував вільний простір в ширині та мав усі шанси відзначитися асистом або голом. У цьому епізоді видно, наскільки же Богдан Бутков досвідчений гравець високого рівня. Правий латераль на початку епізоду розуміє, що немає жодного гравця Кривбасу за спиною та в ширині, тому гравець компенсує простір в центрі поля та починає грати умовно як опорний півзахисник. Тим самим, що він зміщується в центр поля, в опорну зону, він не дає спокійно гравцю Кривбасу прийняти м'яч в центрі. Навіть, що він знаходиться в 5 метрах від гравця, він закриває всю ліву половину поля для просування. Також можна побачити, як він активно підказує своїм гравцям та жестикулює.
Після його жестів один з захисників висувається і зустрічає суперника. Перш ніж 97-й номер Кривбасу отримає м'яч, Богдан оцінює обстановку за своєю спиною і розуміє, що він має опонента позаду себе, який має простір для вбігання в глибину. Бутко розуміє, що м'яч відкритий і треба готуватися до кроку назад. Він встигає помітити, як гравець за спиною вже готується вибігати, а потім переводить погляд на гравця з м'ячем і розуміє, що зараз піде передача в штрафний майданчик. Добре вибирає позицію і нейтралізує загрозу. Ідеальний приклад повної залученості в гру до самих останніх секунд. Отже, можна привітати Кривбас перемогою, активне просування м'яча передачами між лініями та в глибину, велика інтенсивність, непоганий підбір кваліфікованих гравців. Все це дає надію на те, що Кривбас пройде Вікторію Плзень у кваліфікації до Ліги Європи. Чорноморець навіть зі своєю захисною формацією слід добряче попрацювати над ефективною роботою оборонної ланки. А саме бути більш активним у грі проти м'яча. Дякую за перегляд та вболіваємо за наших у Єврокубках.